Відкрита першість міста з греко-римської боротьби серед 16-річних юнаків зібрала понад 100 учасників. До Кривого Рогу прибули спортсмени з Харкова, Кременчука, Кам'янського, Верхньодніпровська та Дніпра. Баталіям на борцівському килимі передувало урочисте відкриття турніру.
Вдячний нашим Збройним силам за можливість проводити такі змагання. Це робимо для того, щоб дійсно могло жити майже нормально до воєнного часу життя. Працює у нас 12 ДЮСШ. Можу сказати, що по єдиноборствам у нас 19 напрямків, 19 видів єдиноборств, яким займається більш ніж 6 тисяч дітей. Це не лише ті ДЮСШ, які ми знаємо, також є, безумовно, частні спортивні клуби. Всім бажаю натхнення, всім бажаю удачі спортивної. Хочеться, щоб перемог кожен.
Олександр Вілкул і сам приймав привітання разом з подякою, яку йому вручила міська федерація греко-римської боротьби за внесок у розвиток дитячо-юнацького спорту. Далі стартували борцівські поєдинки.
Зараз і у нас вже і в трьох спортивних школах і розвивається греко-римська боротьба. І недавно і в ДЮСШ номер 10 відкрили відділення, де працюють вже три тренера, працюють і розвивають цей прекрасний вид спорту. Тобто діти в нас гарні, і по цьому віку у нас є і чемпіон України, і два і бронзових призера чемпіонату України по цій віковій групі.
Стимул у юних спортсменів з греко-римської боротьби вагомий, адже перші місця дають право на участь в обласній першості.
Це відповідальні змагання. Хлопці з розумінням віднеслись до цих змагань і готувались до них. От. Всі хочуть стати переможцем, до переможцем стане сильніший.
Учасники змагань стартували рішуче.
Готувалися, тренування були хороші, приїжджали хлопці дорослі, готувалися з ними. Ну, поки що насчитав три суперника своїх, думаю, всіх виграю.
Тренувався, щоб зайняти якесь призове місце. Я знаю, ну, декілька своїх суперників, але ну, це ніяк не буде рішати, я все одно хочу якось перемогти.
Першість області з греко-римської боротьби пройде вже у листопаді в Дніпрі. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.